Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про цікаві події з хвилини на хвилину. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, чашечка говорить про якусь незаплановану дорогу, і ви відправляєтесь в цю дорогу в терміновому порядку, на зустріч з якоюсь визначеною групою людей. Можливо, це люди з якоїсь організації, і відправляєтесь ви туди для того, щоб отримати шокуючу для вас інформацію. Але ця інформація не тільки шокуюча, вона ще й попереджає вас і вберігає від непередбачуваних обставин, з якими ви могли б зіткнутися найближчий період часу. І мова тут йде про якусь жінку, з якою ви досить в тісному контакті знаходитесь, у вас хороший контакт з цією людиною, навіть, можливо, ведуться якісь сумісні справи. І якщо мова йде про сферу вашої діяльності, то, може, це колега по роботі, а можливо, людина, яка має відношення до ваших справ, так? До якої вам, можливо, періодично потрібно звертатися за допомогою. Так? Так от, цьому колу людей, оцій організації, де ви відправитеся, отримаєте шокуючу інформацію, якимось чином стане відомо про якісь коварні плани цієї жінки, які вона хоче реалізувати для того, щоб стрибнути вище своєї голови, обскакати вас і опинитися попереду. Давайте так скажімо, вона хоче перебігти вам дорогу до тих цілей, до тих результатів, до яких ви сьогодні йдете. Мабуть, як я розумію, ця жінка намагалась через це коло людей якимось чином вплинути на реалізацію її задумок. Вона намагалась з ними домовитися, заручитися підтримкою цих людей, але у підсумку все пішло не за планом, і ця група людей, яка відноситься до вас з повагою, так, і, можливо, по якимось іншим причинам, вирішила вам про це сказати, попередити вас, так, що, знову ж таки, повторюсь, вбереже вас від непередбачуваних обставин, з якими ви могли зіткнутися, від труднощів, які б вона могла вам створити, реалізувавши свої коварні ідеї. Допоможе вам уникнути таких перепон Якось так. Ви будете переглядати ваші відносини з цією людиною. Що стосується вашого дому, сім'ї, вашого близького оточення і ваших інтересів особистих, то тут на фоні подій найближчих днів і на фоні тих обставин, з якими ви будете стикатися, в вашій голові буде народжуватись нова ідея, якою ви просто блискавично будете горіти. Це буде пов'язано з вашим будинком, з вашим особистим життям. І ті обставини, які на сьогоднішній день вас оточують, будуть робити покращення ваших умов життя, комфортних умов життя. Ви захочете зі своїми близькими, рідними обговорити такі моменти. Звісно, що зіткнетесь з непорозумінням, вас будуть намагатися відмовити від ваших ідей, говорячи про те, що не на часі зараз цим займатися, що ви якось поспішаєте, але ваше велике бажання, ваша впертість все ж таки візьмуть гору. І вам вдасться запевнити своїх близьких і заручитися підтримкою, і сумісними зусиллями запустити цю ідею на реалізацію, що, звісно, приведе вас до шикарних результатів, саме тих результатів, які ви розуміли, що ви прийдете до них, якщо цю ідею реалізуєте. От саме так, як ви собі це уявляли. Ну і що стосується перспектив на найближчі дні, так, то найближчі дні будуть вдалі вам в сфері вашої діяльності. Просто удача буде вам посміхатися. Ви одразу будете підійматися на декілька сходинок, ви вже намітили свій шлях до впливових людей, так, які мають владу, і вже дуже скоро будете збирати результати. Ви і планували найближчим часом їх збирати, і навіть якийсь великий процес, який зовсім не планували отримати результат, найближчі дні буде вами отриманий вам на здивування. Звісно, що це буде, знаєте, укріплювати вашу платформу. Вона буде ставати потужнішою, і далі ви будете запускати наступні процеси, спираючись на ті результати, які ви вже отримали. А те, що стосується перспектив дому і сім'ї, тут якісь два фінансових питання будуть нарешті вирішені, будуть знайдені способи, щоб їх вирішити. І тут, якось узгодивши цю тему, ці питання, кожен вкладе якусь свою лепту, так, для того, щоб щось на майбутнє купити, наприклад, так. Можливо, кожен буде ділитися чимось своїм для того, щоб отримати щось нове. Так? Або, навпаки, звільнятися від чогось старого, так? Для того, щоб купити щось нове. Бо тільки коли ми звільняємось від старого, нове приходить в наше життя. І успіх тут гарантовано. Якихось два великих, великих, великих запланованих процеси, і вони вирішаться. Можливо, це буде якась покупка величезна в будинок. Так? І давайте все ж таки хочеться заглянути в будиночок, що у вас там відбувається. Дуже багато буде подій, дивіться, до речі, чекайте новину здалеку від родичів про якусь перемогу. Так? Якась радісна новина, радіти будуть всі. І в майбутньому будуть якісь плани великого застілля, ви будете хлопотати з цього приводу, якісь дороги будете робити. Мені здається, що все ж таки здалеку, скоріш за все, ви тут будете хлопотати як якусь, стосовно якоїсь поїздки, можливо, так? Або за свято якесь, яке буде збирати велику кількість людей за великим столом. Якась подія буде відбуватися, розумієте? Так, якісь крючечки змалювалися, от як начебто по слідам якісь дії будете аналізувати і спостерігати. Знаєте, таке відчуття, як начебто ви слідкуєте за поведінкою і за кроками якогось чоловіка. Як слідом йдете і аналізуєте кожен крок. І кожен крок, як якийсь крючечок, за який ви чіпляєтеся. І у підсумку, подивіться, подивіться, ви прямо зупините і не допустите, будете прикладати всі зусилля, щоб людина не попала в якусь кабалу. Тут десь його затягує якась група людей, і ви, спостерігаючи за неадекватною поведінкою, незвичною поведінкою людини, почнете розуміти, в чому тут справа, аналізуючи кожну його дію, кожен крок. І у підсумку ви вбережете людину від неприємних наслідків.
І від руйнівних наслідків, я б так сказала. Це може бути ваш син, може бути ваш брат, тато, ваша друга половинка. Десь його затягували в якусь авантюру, якась група людей. І він чомусь їй довірився, так? Це могло призвести до серйозних руйнівних наслідків. Протягом 4 днів будьте обережні з якоюсь жінкою, яка буде біля вас крутитися, вертітися. Таке відчуття, як начебто людина намагається увійти до вас в довіру, щось хоче вивідати, і дзвінки, і приходи, людина маячить, якось активується, почала більше з'являтися, ніж раніше. Все якісь питання, все якесь бажання вам, знаєте, як угодити, все це як збудована стратегія добратися до тієї інформації, яку вона хоче з вас витягти. Це стосується положення справ в домі, в сім'ї. І, здається, це родичка якась. Будьте обережні. Протягом 4 днів, наближивши цю людину до себе, ви зможете дати їй можливість отримати ту інформацію, яка їй необхідна. І ця інформація виноситься десь, комусь. Тому зрозумійте, якась ваша родичка буде біля вас крутитися, вертітися, як засланий казачок. Так? І за її спиною стоїть жінка, вдалечінь стоїть, так? Яка чекає звістки, результату від неї. Що ж вона чекає? Вона чекає якусь інформацію від цієї дамочки, яка їй принесе інформацію. І ця дамочка готується до нехороших дій. Щось потрібно дізнатися, щось потрібно вивідати. І тому зверніть увагу найближчі 4 дні, яка жінка буде біля вас крутитися і вертітися, намагатися увійти в вашу довіру, більше про вас дізнатися, частіше приходити, чим зазвичай, дзвонити, можливо, дізнаватись про ваші ситуації, аніж це було раніше. Все це було кимось заплановано. А ця жінка сама по собі як засланий казачок. Вона хоче вивідати інформацію, щоб комусь угодити, так? Людині, яку ви тримаєте на відстані. Також жінка. Ви її тримаєте на відстані, можливо, по якимось причинам в минулому. От така інформація сьогодні від Кави. Так?
Якесь рішення ви в минулому прийняли і не хочете взаємодіяти з цією людиною. А вона намагається дізнатися про ваше положення справ на сьогодні в домі, в сім'ї. Хоче дізнатись багато-багато інформації. Ось така дамочка. Також хочеться сказати, буква Р, буква Д, буква С, буква Т. Угу. Якось сумісними зусиллями, як начебто отримаєте пораду дуже цінну від одної людини, другої людини, як начебто по крупинці будете збирати, так, від визначених людей, можливо, з такими ініціалами, і від кожного отримаєте свого роду інформацію. Все це разом збирається в великий ключ, і ключ у вас лягає місточком, так? І це говорить про якісь зміни, про якісь обставини. От щось буде змінюватись, причому результат, який опиниться в ваших руках, дає вам право на запуск процесів, яких ви вже дуже давно намагаєтесь запустити, але не знаходили способів, варіантів. І тому довгий період часу це все знаходилось в застої. Можливо, ідея чи якась задача, яку вам потрібно було вирішити. Щось тут знаходилось довгий період на паузі. І от через звернення до визначених людей, отримавши від кожного свого роду інформацію, це все збирається в великий ключик і місточок. І він ще й змінює положення, і як начебто відкрита дорога відкриє вам можливість змінити положення справ через запуск цього процесу. Такою є сьогоднішня кава для вас, но якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся в Телеграм за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну а я хочу вам подякувати за те, що дивитесь мене, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.